На вигляд ключа очі вовка розширюються від збудження. Я вражений, Тушко, у мене були сумніви щодо твого успіху, час для винагороди. Зможеш знайти цього негідника коновала он тут, і намалював мені на, на мапі. Та річ у тому, що він закрився від світу і нікого до себе не впускає. Тож я не знаю, чи ця інформація тобі стане в нагоді, моя ж ти бідна тушка. Ну і чого ти, курва, на мене так витріщився? Я обіцяв, що скажу тобі, де ти зможеш його знайти. Хіба я сказав, що можеш, що ти зможеш туди добратися? Це ж зовсім інше, чи не так? <laughs> А тепер зникни з моїх очей, тушко, я повинен вирішити деякі важливі справи. Якби ти був зацікавлений у продовженні так чудово розпочатої знайомості, знайомості, шукай мене в західній частині старого лісу. Віщує нам апетитне майбутнє. Вовк сягає у глиб безмежної кишені плаща. Тримай, занеси це е, тій пришелепкуватій старій суці в знак подяки за її прекрасну сестру. Вовк кидає мені під ногу голову курки. Коли підіймаю погляд, то усвідомлюю, що вовка вже тут немає.